Наше вітання усім, хто зараз дивиться нашу програму, усім шанувальникам футболу. Ну що ж, в спорті, в футболі зараз з початку року багато чуємо, ну, я б сказав, навіть скарг на те, що щось не складається зараз з фінансуванням, ну, такий бюджет, скажімо так, не складається з організацією змагань. Але є люди, які не скаржаться, а роблять. І от уже з початком нового року і нового футбольного року в нашому масовому футболі, дитячому, відбулися, я вважаю, непересічні події. Ну, скажімо, п'ятий міжнародний турнір «Бровари Кап». Ви чули про міжнародні змагання на теренах нашої країни, де б зібралося не менше 25 команд. Ну і організаційно, ви розумієте, як в наші часи це провести. Сьогодні ті, хто мають безпосереднє відношення до організації таких, я б сказав, значущих дитячих змагань футбольних, це Олег Трухан, президент клубу «Каскад» в Броварах, власне, невеличке місто під Києвом, але є клуб «Каскад», і є ваші діти, і є організація, яка вже проводить цей турнір в п'яте поспіль, міжнародний турнір. Ну і той, на кому тримається, в принципі, дитячо-юнацька футбольна ліга Київської області, Валерій Золотухін, це голова ДФЛ Київської області і ентузіаст великий, тому що, ну, скажімо, до того, як він займався цією справою, на Київщині було, скажімо, 40 дитячих команд, які брали участь в регулярних змаганнях ДФЛ. Зараз їх понад 100. Так що можна говорити навіть мовою такою арифметичною. Ну і, Олег, ну, турнір, який вже став традиційним, на який дуже охоче їдуть люди. В чому, так би мовити, його родзинка?
Ну, у нас хорошие традиции, хорошие связи дружеские с белорусами, с россиянами, с прибалтами, и Латвия, и Литва к нам с удовольствием приезжают на турниры. Ну, пятый турнир немножко, невзирая на то, что много команд вот приехало к нам, были проблемы организационные. Хороший турнир, чтобы подготовить, надо, ну, хотя бы за полгода. Вот, уже вести переговоры с командами, уже готовить все. Но у нас, к сожалению, проблемы с базой, с проведением. Вот. И в связи с этим, конечно, мы могли бы провести гораздо мощнее турнир, если бы у нас были четкие конкретные сроки вот проведения турнира, чтобы нам вот выделили время. И мы Да, Да, и под него могли бы уже потом готовить непосредственно уже турнир.
Ну, ви знали, яка база, де можна грати.
А так мы с Валерием Васильевичем, то есть, уже готовили там буквально там за несколько недель, по большому счету.
І все ж таки вийшло.
И все-таки вышло, да, и вышло. И команды приехали.
И как бы видя, то есть, как прошел турнир, и те отзывы, которые были вот у тренеров, у детей, то есть мы, конечно, очень за себя горды, потому что Бровары опять принял хороший турнир международный, и у нас все получилось.
Ну, Валерій, з точки зору організатора з великим досвідом, дійсно, в чому, ну, на кому тримається все от в організації таких турнірів?
Ну, добрий вечір, шановні глядачі, чи добрий день, я не знаю, ну, не принципове питання. Справа в тому, що, на мою думку, такого роду турніри, головна мета їх – це те, щоб діти мали можливість пограти в якісних, нормальних умовах, при цьому забезпечивши їм якісне проживання, харчування. Це головна мета. І тому говорить про те, що у нас десь були організаційні проблеми, я вважаю, що турнір вдався. 22 команди були, росіяни, білоруси, з Дніпропетровська команда, київські обласні команди, київські. Турнір вдався, пройшов, діти отримали задоволення. Нюанси, ви знаєте, можна в величезній справі знайти купу негативу і на цьому акцентуючи увагу, сказати, що от оце не вдалося, оце не вдалося. Але ж мені здається, що головна мета цього турніру була досягнута, тобто діти мали можливість подивитися себе на фоні інших команд, команд з інших держав. І на сьогоднішній день я вважаю, що цей турнір можна занести до позитивних наших заходів.
І ми маємо змогу, власне, подивитися, як, ну, спочатку дійсно відкриття турніру, організаційні моменти першого дня – це дуже важливо. І ось Броварське вище, Броварське училище фізичного виховання надало арену, яка використовується усіма і командами майстрів для проведення чемпіонату України з гандболу, і все. І все ж таки ця арена. Ну що ж, ви змогли Олександра Чигирина також свої взяти спільники. Ось він якраз директор училища на відкритті. І в цьому все це, ну, бачите, на якому рівні, що це справді свято для дітей. І обласний олімпійський комітет було представлено на цьому святі тут, і згадали про Олімпійські ігри зимові. І діти, бачите, з прапорами своїх країн, по кілька команд з кожної країни. І, ну, ваш каскад був представлений кількома.
Три команди ми.
Три команди, три вікових групи.
Да, три вікові групи, да.
Ну, це Деснянський район Києва і, ну, що казати.
Да, і ми в цьому під час відкриття насправді піднімали олімпійський прапор, скажімо так, в знак шанування майбутнього відкриття 23-х зимових Олімпійських ігор в Сочі. І це, скажімо, стало родзинкою цього заходу. Велика кількість дітей, велика кількість вболівальників, які прийшли залюбки, подивились це все. Мені здається, що знову ж таки, по великому рахунку турнір вдався. Мені здається, що це
Ну і ніхто, я так розумію, не був ображений, окрім таких нагород, було все ще. Ну, бачите, скільки от дітей перед початком ігор, вже по самій арені подивіться, яка жива атмосфера цього. Ось це Макарівська школа, дитячо-юнацька футбольна, такі футболки яскраві. Багато що означає цей турнір для того, щоб хлопчаки мали мотивацію займатися футболом, а вони хочуть все ж таки пробитися, я думаю, в житті через це. Дуже, ну, бачите, по-європейськи, так би мовити, все, і протоколи, і розклад змагань, календар.
календарі змагань.
Головне, що і рівень високий. Тут ви самі переконаєтесь, ми в другій частині нашої програми покажемо деякі матчі цього турніру. Дуже і дуже серйозно проходили змагання. І, Олег, от для Броварів, я так зрозумів, ваш клуб – це, ну, не просто футбольний клуб дитячий, а це для багатьох батьків просто вікно і можливість дати дітям займатися серйозно спортом.
Да, это главная задача наша, как можно больше детей привлечь, дать им побольше возможностей и мир повидать через футбол, поучаствовать в соревнованиях различных, вот, себя проявить. И, ну и, конечно же, хотелось, чтобы это был трамплин был для нас, потому что клуб «Каскад», он организован в 96 году в городе Славутиче, вот, был.
Ну да, так, а потім
Да, а потім, коли я переїхав уже в Бровари, то
вже броварським клубом став він.
да, прийшлося робити громадську організацію, відкривати тут.
<laughs>
От цю. У нас дитячо-юнацький футбольний клуб — це громадська організація. І працювати вже тут. Ми працюємо вже 5 років, і турніру 5 років, вже маленька така от уже дата.
І незважаючи на те, що зайнятість по роботі у вас, ви, ну, батьки, мабуть, що багато що означають, знайшли спільну мову.
Да, у нас, я хочу сказать, да, что родительский комитет у нас — это просто фантастика. Вот, сплоченность, поддержка, вот, понимание. И я скажу, что даже родители говорят, что благодаря детям футболу вот уже дружат, сдружились все и как бы нашли новых друзей вот благодаря своим детям. И это не может не радовать, потому что это всегда приятно, когда у нас такой уже большой коллектив, уже больше 150 человек занимается, плюс это родители. Вот.
И с учетом того, что у нас базы нету своей,
Так, це дуже і дуже. Але знаходяться в школах зали.
очень сложно.
От, я дивлюся, що і команди, ми подивимось, підготовлені так, діти грають у футбол.
Ну, шукаємо, да.
Валерій, до вас, ну от, чесно кажучи, в Федерації футболу я казав про те, що от Київщина, як вона піднялася. На от такі приклади, як клуб Олега, дуже багато зараз. Ну, багато. Для Київщини, коли нічого майже не було зараз.
Справа в тому, що ми на сьогоднішній день позиціонуємо проведення змагань серед закладів і клубів всіх форм власності та підпорядкування. Тобто у нас грають багато, величезна кількість дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це дякуючи керівникам департаменту освіти та науки. У нас практично всі ДЮСШ, дитячо-юнацькі спортивні школи міст та районів, залучені до наших системних змагань. Але на сьогоднішній день в них є певні системні проблеми. Це проблеми фінансування виїзду транспортного забезпечення, форми, екіпірування, місць проведення та організації тренувального процесу. І саме, на мою думку, отака плідна співпраця громадських організацій, де активно працює батьківський комітет з дитячо-юнацькими спортивними школами, це на сьогоднішній день є той шлях, який надасть можливість все ж таки не загинуть дитячо-юнацькому футболу і спорту в цілому. Тому що громадська організація може забезпечити, скажімо так, залучення коштів в правовому полі від батьків, від батьківського комітету. Це нормальне явище.
А зараз інакше і не можна.
Багато хто зараз нам закидає, що от ви все проводите за батьківські кошти. То, знаєте, коли дивишся в обличчя цих діточок і вони радіють від проведених, вони не рахують те, що там мама з татом потратила там 100 чи 200 гривень. І цього ніхто зараз не буде, скажімо так, скривати і говорити про те, що це не так. Щоб провести такий величезний захід, ви самі розумієте, що це певні витрати практично на все, на суддівство, на медичне забезпечення, на придбання нагородної атрибутики. Так от я продовжу, така симбіоз, співпраця громадської організації дитячо-юнацької спортивної школи, ДЮСШ зі свого боку забезпечено платити заробітну плату тренерам і повинно надавати відповідні умови для організації тренувального та змагального процесу. На превеликий жаль, на сьогоднішній день, констатуючи факт футбольного клубу «Каскад», я знаю, до мене зверталися представники батьківського комітету і наголошували на тому, що немає дітям де займатися, в них немає нормального залу, немає нормального майданчику. На сьогоднішній день ця команда представлена у нас двома командами в наших обласних змаганнях 2001, 2002 та 3, 4 років народження. І діти формально не знають, де зараз грати. Вони пробились у півфінальну стадію і стоять перед дилемою, де грати. Дякуючи позиції директора ДЮСШ Коваленко Сергія, він знаходить можливість, надає якісь приміщення. Но, вибачте, будь ласка, це ж ручний режим керування процесом. Діти повинні бути забезпечені. Зараз мені ледь вдалося стримати батьків Від офіційного звернення на керівництво області та інших, скажімо, структур, які б могли підняти бурю, скажімо, в Броварах безпосередньо. Тому що насправді клуб має і певні амбіції, і певні традиції. Тобто це та організація, яка на сьогоднішній день повинна, з якою повинні рахуватись керівники. І мені здається, що якщо буде така воля, і вони послухають і побачать нас, щоб вони просто почули ці проблеми, звернулися до Олега Анатолійовича і просто системно намагалися допомогти вирішити ці питання.
Ну, я розумію так, Олег Анатолійович, що у вас те, що батьки активно, такий активний батьківський комітет, то не всі ж батьки можуть платити, якісь внески робити. І це дає дітям з незабезпечених сімей можливість займатися футболом. Це також.
Ми до кожного підходимо окремо і вирішуємо питання, хто не може, то ми допомагаємо.
Тобто по-людськи так.
По-людськи допомагаємо, тобто це все, ну, все в ручному режимі, як то кажуть, тому що по-другому не можна.
Поки що у нас багато що в країні в ручному режимі, але як в ручному режимі проведено турнір, ви подивилися відкриття. Давайте глянемо на таке, як грали ці хлопчаки, ну, в 12, 13 років, от зовсім юні, але яка гра? Це дві білоруські команди грають.
Да, це Бате, Бате
Грає Бате, <clears throat>
Батей,
із ДЮСШОР номер 8.
Бате в жовтій формі і в зеленій це Гомель.
З ДЮСШОР номер 8, да.
СДЮШОР Гомель, да.
Ну і гомельчани, Бате начебто іменитий клуб, але в даному випадку перемогли оці хлопчики в зелених футболках.
Ну, Гомель тоже серьезная школа, у них тоже футбольный клуб Гомель, тоже в Еврокубках выступает, защищает честь Беларуси. И команда имеет прекрасную базу. У них, конечно, вот именно в Гомеле, в СДЮШОР. Батэ такой базы не имеет дети, именно дети, как Гомель.
Так, там у Гомелі такий палац і такі закриті спортивні споруди прекрасні. Та, ну, от це багато мінусів, скажімо, в диктатурі, але і плюси в тому, що спортивні споруди в Білорусі це на найвищому рівні.
Да.
Отут бачите, як гомельчани атакують. Цілком от, зріла гра. І бачите як? І воротарі підготовлені, і діти. Ну, ваш клуб, це ж зимовий турнір, а грають хлопці вже і 11 на 11 на полях в ДЮФЛ.
Да, ну, зимний турнир — это как бы время такое досуга футбольного. Вот, и в первую очередь показать могут индивидуальную технику, вот, на маленьких майданчиках. Поэтому
Ну,
Зима должна быть тоже интересна для детей в футбольном плане.
Якщо ви звернули увагу, це у нас турнір був не з футзалу, а з міні-футболу. Тому діти грали справжнім футбольним м'ячем для того, щоб вони, скажімо так, могли удосконалювати свою техніку як футболісти великого футболу.
Так, не міні-футбольним.
Там же інший зовсім отскок, інший і так далі. Тому це дітям було цікаво і вони насправді продемонстрували. Ну, я вам хочу сказати, що фінальна гра тримала в захопленні всіх глядачів, і це було насправді серйозне дійство. Грав київський «Арсенал» з школою, по-моєму, з Гомеля, да. «Арсенал», звісно, за рахунок більш чіткої організації гри вони здобули перемогу, по-моєму, 3 чи 4-1, 0, да, по-моєму?
Ну, тут якраз вони, по-моєму, і показують так.
Три.
Да, 3-0.
Ну,
<clears throat> Дуже хороша команда, мені сподобалась з Дніпропетровська, ДЮСШ 20, 12.
ось «Арсенал» якраз в цій білій формі.
Да.
<laughs>
От команда з Дніпро. Ні, це «Арсенал» Білоцерківський, а переміг київський «Арсенал». Білоцерківський посів четверте місце, в грі за третє вони програли Курську. Дуже цікава була гра, безкомпромісна, 2-1 рахунок. Цікава така, буквально не вистачило декілька минут нашим білоцерківським футболістам, щоб здобути хоча б нічию, а потім в серії пенальті можна було посперечатися за бронзові нагороди. Ну, цікаво, дуже, дуже цікавий турнір, стільки емоцій, дітям, ну, мені здається, кращого для дітей ну, не може бути. Вони були задіяні цілий день, проходили турнір, вони там організовано було харчування на базі Броварського училища. Вони проживали поруч. Хто приїздив, для них був складений такий графік зручний, щоб вони там не чекали. Були, безумовно, якісь певні організаційні моменти, недоліки, але ми чітко враховуємо пропозиції, які на сьогоднішній день нам ідуть на користь. От хлопці з Білорусі нам запропонували трошки інший календар, організацію змагань. Там у нас було дві групи, одна група зранку, друга ввечері. Це набагато простіше і правильніше з точки зору тих команд, які можуть приїжджати. Це для нас новина, я цього скривати не буду. Ми це врахуємо, обов'язково будемо в майбутніх наших організаційних турнірах це вживати.
Ну і ще я от для себе, я дуже люблю дитячі футбольні. Це щиро, це так класно. Якби це можна було показати по телебаченню в трансляціях якихось, хоча б змонтованих. Ну от ви зараз подивились короткий сюжет, але як вболіваєш справді, і тут і емоції можна проявляти, скільки глядачів було на турнірі. Це для людей, які вже скучили за футболом щирим таким. У нас же іноді дивишся команди прем'єр-ліги, і 2 години майже ти витрачаєш час ні на що. А тут я, мабуть, Олег, це і віддаєте ви перевагу <laughs> організації дитячого клубу.
Мабуть, так, потому что эмоции, я так кажу, чистые, искренние. Нема вот этой фальши особо. То есть и дети всегда играют искренне, и от них они как вот лакмусовая бумажка, они все сразу видят. И организацию видят, и отношения видят, все сразу видят. Это потому что от детей ничего нельзя скрыть. И подготовка у многих команд очень хорошая. Очень хорошая. Мы приглашаем хорошие школы, сильные, чтобы нас, в первую очередь, наши команды с Киевской области вот, могли возможность играть против сильных соперников. И тогда, соответственно, и чемпионат наш, нашей столичной области намного сильнее становится после этих турниров. И нас приглашают, и белорусы приглашают, и россияне, и прибалты приглашают к себе на турниры, и мы туда на льготных условиях к ним ездим.
Звичайно.
Вот, благодаря тому, что мы у себя тоже как бы вот проводим такие турниры.
От для дітей яка мотивація для таких пацанів. І, Валерій, ну, є ж у вас приклади ще на Київщині, я знаю, що і ну, тут парадокс такий, я подивився, що Білоцерківський Арсенал – це дійсно команда. Школа Арсеналу Київського показує тут результат на турнірі, а самого Арсеналу як клубу немає.
Ну, ви знаєте, я не дуже хотів би зараз розбиратися в цих питаннях, там вони самі, вибачте, не можуть розібратися.
Ні, я тут факт, да. А от те, що у нас по області є.
Факт в тому, що, ви знаєте, ситуація в тому, що, мені здається, дитячий футбол і дорослий, у нас між ними, на превеликий мій жаль, величезна прірва. Величезна. І тому одні можуть бути на коні, а другі можуть бути ніде фактично. І так, як воно фактично зараз є. Стосовно наших обласних перипетій, на сьогоднішній день футбольний клуб «Арсенал Київщина», скажімо, діти якого були представлені на цьому турнірі, ну, на превеликий жаль, немає тієї достатньої інфраструктури, назвемо, скажімо так, єдиним словом, це для того, щоб бути взірцем нашого обласного футболу, на превеликий жаль. Я вважаю, що на сьогоднішній день, і мені дуже хотілося б, щоб так воно і було, величезні традиції є у футбольної школи футбольного клубу «Княжа» в селі Щасливе. На сьогоднішній день там створена, дякуючи знову ж таки позиції губернатора і позиції директора департаменту, створені умови для організації навчального процесу дітей інтернатного закладу. Тобто там є харчування, там є проживання.
Вони піонери, в принципі, в цьому, що в Радянському Союзі це було.
Да, так, вони піонери, і на сьогоднішній день у них є ще серйозні хороші традиції, і ми зараз системно працюємо над тим, щоб залучити до цих команд насправді кращих наших обласних вихованців.
Так.
І мені здається, що нам це повинно вдасться. Ну, тобто, якщо ми цю роботу...
Тобто у Щасливого може бути знов-таки команда майстрів.
Да, і є, скажімо так, перспективи. Я зараз не хотів би їх озвучувати, тому що, скажімо так, я не є першоджерелом цієї інформації, <laughs> але Ходять, скажімо так, подекують люди про те, що може бути створена команда другої ліги, яка в першу чергу буде базуватися з наших вихованців, які будуть на випускному році, безумовно, з залученням якихось фахівців.
База прекрасна.
База чудова, всі умови є.
Все ж таки збірні команди різних вікових груп тренуються в Щасливому. Тут така.
Да. Всі умови для цього є. Я думаю, що якщо вдасться це питання до кінця довести, то це буде величезний плюс нашої області в цілому. Бо я вже якось наголошував на тому, що у нас масовість на сьогоднішній день, питання по цьому вирішено фактично. Тепер нам треба переходити від масовості до якості. До якості нам треба готувати кваліфікованих дітей. Нехай це буде на виході 2, 3, 4 футболіста в кожній віковій категорії, але ми повинні говорити про те, що ми вже до цього доросли, у нас є з кого вибирати вже. І якщо ми з цих діточок не виберемо і не зможемо їх підготувати, тоді, вибачте, грош ціна нам як тренерам, як менеджерам, як людям, які займаються футболом в цілому.
Знов таки на Київщині, я скажу, от Щасливе, Діназ, Вишгородський район Київської області. Хотілося, щоб Каскад мав щось. Я думаю, що щось в перспективі можна пробити цю стіну. Якщо нічого не робити, то нічого. Я знаю, що Олег працює над цими питаннями.
Васильевич, я хочу сказать, что Каскад вообще как бы первый чемпион Украины всеукраинских соревнований «Кожаный мяч». «Кожаный мяч». И я был главным тренером сборной команды Киевской области 10 лет. И Каскад Славутич и тогда Борисфен, потом НВК Счастливая. Это были две базовые команды сборной Киевской области. И мы очень достойно представляли Киевскую область. Благодаря этим двум маленьким клубам, как бы там село и Славутич тоже маленький городок. Но могу сказать, что в каждой лиге воспитанники Славутичского «Каскада» возглавляли список бомбардиров. Вот Саша Шабакрицкий в Севастополе был, возглавлял список в первой лиге бомбардиров, сейчас ветеран команды, самый заслуженный. Вот. Сережа Рожок в 17 лет был лучшим бомбардиром «Динамо-3», капитаном команды во второй лиге. Потом его «Динамо-2» забрали, он там как бы не довел до ума.
Ну так, з обласного футболу, із села.
Да, а Дима Бровкин возглавлял список в премьер-лиге лучших бомбардиров в составе Луганской «Зари». Вот, шел там до середины октября, потом перелом ноги, как бы тоже не. Но тем не менее, как бы вот воспитанники как бы клуба, и Паша Щедраков сейчас за Говерлу играл, за Ужгородскую в составе.
Ну так, якщо хочемо, то ми можемо. Причому на ентузіазмі, попри все. От у нас це парадокси нашого сьогодення і в спорті, в житті взагалі. Начебто нічого немає, але все виходить. Крім цього, на перспективу, що Київщина от, своїм, так мовити, любителям футболу, аматорам, любителям дитячого, батькам запропонує календарно ДЮФЛ і якісь ще турніри. Чи можливо тут отаке щось на кшталт?
Ну, я хотів би звернути вашу увагу і, скажімо так, заакцентувати на цьому. На минулому тижні відбулася нарада директорів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, на якій була присутня директор департаменту Наталія Івановна Клокар. Вона, скажімо так, чому я цю тему хотів би затронути і наголосити на тому. Зібрались керівники дитячо-юнацьких спортивних шкіл і наголошують на тому, що змагань з футболу настільки багато, що вони, бідні, не встигають забезпечувати ні транспортом, ні чим, ні тим. Але аналізуючи, скажімо так, ставлення дітей до кількості цієї, я не відчуваю, що цих заходів багато. От. І тому у нас є, скажімо, керівники, я не хочу зараз нікого оцінювати як особистостей, але я маю право оцінювати їх дії як керівників. І от начальник Київського обласного відділення з фізичного виховання та спорту, скажімо так, в повноваження якого є створення календарного плану на рік, чомусь він не включив у цей календарний план змагання чемпіонату Київської області.
А це ж у нього освітянські всі ці колективи, так.
Це ж його освітянський його фактично захід, розумієте? Але коли б запитали чому, він каже, я не можу забезпечувати проведення змагань, які проводить громадська організація. Питання в іншому. Питання в іншому. Зрозуміла позиція, ну, мені здається, не те, що не конструктивна, просто неграмотна. Я не буду зараз на цьому наголошувати. Я в будь-якому випадку я хочу запевнити, що мені здається, що захід цей повинен бути в календарному плані. Я зроблю все для того, щоб він був залучений до календарного плану. Чому саме я за це опікуюсь? Тому що командам і організаторам, і директорам на місцях це буде як, скажімо так, допомога в плані організації і вирішення їх проблемних питань з тим же виїздом, з тим же забезпеченням там місць проведення змагань, лікарями і так далі. Це серйозний захід. І якщо ми говоримо про те, що в цих змаганнях приймає участь 109 команд, а людина не включає в цей календарний план, то чи це позиція неправильна, чи, можливо, якісь особисті, знаєте, рахунки. Я далекий від цього аналізу, мене це мало цікавить. Я просто роблю все для того, щоб на місцях організатори і керівники мали можливість вивозити ці команди, приймати участь у змаганнях і забезпечити їм належні умови. Окрім цього календарного плану, ми кожен рік на початку сезону підписуємо лист у губернатора, де чітко, я вже наголошував на цьому, вказано керівникам, скажімо так, районних адміністрацій та міських, що вони повинні забезпечити транспортом, так і так далі. Тобто 5 оцих позицій. І на сьогоднішній день, я хочу сказати, у нас 109 команд, відбулося близько, наверно, 450 Ігор у нас тільки три невиїзди було. І то два невиїзди з них у Славутич. Люди просто фактично попередили, сказали: ну немає грошей у нас, бо туди далекувато. З Яготина проїхати в Славутич. Я кажу, ви тоді на місці проведіть, будь ласка, стикову якусь спаринг. Славутич попросив, щоб вони таким чином, а результат був записаний 3-0, ну, згідно регламенту.
Так чи інакше, змагання відбулися. Олег, як тренер-практик, як організатор дійсно футболу от локального клубу. Те, що каже Валерій, <clears throat> корисно це багато змагань. От деякі чиновники, не розуміючи, чого взагалі не включаються. Чим більше, тим краще у дітей.
Я хочу сказать, что детская футбольная лига Киевской области, вот она с 2009 года работает. Конечно, Валерий Васильевич поднял такой пласт детский, что, конечно, перед ним нужно шляпу снять. Вот. И тоже я вообще не понимаю руководителей, которые вот так вот относятся к этому. Это же для детей, вот для них самое главное сейчас — это соревнования. Вот, тренировки, все это хорошо, но когда есть стимул, они знают, что на эти выходные мы едем там в Ржище, в те выходные у нас в Белой Церкви турнир.
Для чого вони
Вот. И вот эти областные турниры и по всем же возрастам проводятся. И самое главное, что с каким энтузиазмом это все воспринимается детьми, родителями. Это, я считаю, что хотелось бы, чтобы вот к турнирам, которые проводит детская футбольная лига Киевской области, конечно, было больше внимания со стороны руководства области.
І хочеться, щоб і Федерація футболу розуміла, а начебто розуміння є, але просто конкретно допомагати таким ентузіастам, які сьогодні брали участь в програмі. По всій Україні існує чимало таких людей. Просто вони дійсно ентузіасти. А їм потрібно, щоб підставили плече і громадська організація Федерація футболу України, і місцеві органи влади, влада взагалі. Отже, спасибі вам за те, що ви є, за те, що дійсно у вас є певний вірний погляд на майбутнє нашого футболу, нашого спорту, за те, що ви працюєте так плідно. І вам, шановні телеглядачі, за увагу до нашої програми. До побачення.
До побачення.